Ми почали працювати із фірмою Bednar, дискова борона ATLAS, яка працює в нас на даний час рік. Рік. Ми вже нею здискували майже до 2000 гектарів ґрунту. Ми все передисковуємо після озимини і ярих посівів. Передисковуємо повністю все в один слід і можемо сіяти. Але теж ми весною під посіви теж готовили. Ми не орали, ніде нічого, ми готовили строго дисками Bednar. Під культуру кукурузу і соняшника. Ми строго дискували, у нас не було ораного ґрунту ніякого. Але в нас є такі ґрунти: чорнозьом, чорнозьом з піском і глина, глинистий ґрунт. І ми все працювали строго дисками Bednar. Не було ні забивання, ніде нічого, ні грудки, ні робе кашу. Як чесно сказати, робе кашу і каша одна із ґрунту виходить. Зразу ми сіємо. Ми не робимо у два, в три сліда. Так само сіємо ми після Bednar глибокорихлителя, теж прорихлюємо і дисками теж Bednar ATLAS дискуємо після глибокого рихлення і теж всю сіємо яру культуру. Цей час зараз вийшли працювати у поле після тривалих дощів. Працюємо, як бачите, під посів озимої пшениці. Диски наші працюють безотказно. Посчитали, що 9 до 10 літрів дизпалива бере при швидкості 10-11 км у час. Глибина у нас до 15 сантиметрів. Здискували ми вже майже 2000 гектарів із 2021 року, із серпня місяця. Ми не замінили ні одного подшипника, ніде, ні в котках, ні в дисках, ні в противоріжущому ножу. Ніде нічого ми не замінили, ні одного, ні подшипника, ні агресивного диска. Мако нам предложили диски нам і глибокорихлитель Bednar. Ми подивилися їхні всі історії, як то кажуть, подумали і рішили, що взяти нам треба ці диски. І так само взяли ми глибокорихлитель. Пробували вже навіть глибокорихлителем рихлить ґрунт.
до 50 сантиметрів, 45-50 сантиметрів рихлили ґрунт. Зривали ми ту підошву, яку ще раніше наші діди не зривали. Після цього рихлення посіяли ми соняшник, то соняшник задоволений по урожайності. По сервісу у нас нема питань ніяких в Амако, що ми подзвонили, що там, якщо щось треба нам, немає. Ну, у нас практично по Беднару ми зараз на даний час не дзвонимо на сервіс, що там приїдьте в Амако, приїдьте до нас, люди добрі, одремонтуйте чи дайте нам запчасті. Ми на 2000 гектарів зробили ґрунту, ні одного нічого не замінили. І допомоги Амако не будемо ми їх навіть турбувати, що нам треба на Беднар якісь деталі, то я думаю, що можна брати усім. Я рекомендую брати усім ці всі диски і глибокорихлителі, та не тільки диски і глибокорихлителі, бо ми теж ще думаємо далі брати у їх.